Переяслав – повітове місто колишньої Полтавської губернії, а сьогодні районний центр Київської області. Стародавнє місто заснував київський князь Володимир Святославович на честь перемоги над печенігами наприкінці першого тисячоліття. А його нащадок князь Володимир Глібович на початку другого тисячоліття мужньо боронив південно-східні рубежі Київської Русі від половців і загинув у бою тут, на цій землі. І у першій літописній згадці про Переяславль у слові о полку Ігорєвім було записано: «А Володимир поранений лежить, горе і біда сину Глібовому». У середині сімнадцятого століття Переяслав здобув славу як місто, де відбулася історична Переяславська рада на чолі з Богданом Хмельницьким. І пізніше, саме на честь цієї події, місто стали називати Переяславом Хмельницьким.